Їхала, їхала великом. Короче, шукала станцію, де поставити велосипед. І оце знайшла таке місце, тут качеля, тут, короче, траса і пахне котлетами. Зараз нагойдаюсь і, короче, піду щось десь поїм. Сьогодні неділя, вихідна, вихідний. Неділя у мене тепер завжди вихідний. Я ходжу на службу зранку, а потім йду гуляю. Класно. Качеля — це, звісно, сила. Релакс. З видом на трасу теж класно. Котлетами неймовірно пахне. Десь якась реставрація. Ну, це старе місто, тому тут всюди реставрації. Цудовно. Карусель, карусель. Начинает весель. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Головне в качанні, в гойданні, коротше, ногами не зачепиться.
Приходжу я сьогодні, кажуть, а у вас там уже дівчина. Я сюди заходжу, <laughs> дівчина молода сидить, полька. Така, коротше, тут кімната закрита. Вона така шморкає, чи вона плакала, чи я не знаю що. <laughs> Мабуть, плакала. З Ченстохова. І, коротше, ну, злякалась, тому що тут таке обдерте там, і ще мої речі, куча. Не то, що речі, а сушилка отак от посеред кімнати. Коротше, вона зі своїми клунками десь на роботу. Думала, що в хостелі тут будуть такі умови більш-менш. А тут так все просто. Ну, в общем, я як відчувала. Так хотілося йти сюди в кімнату, прямо хотілось, хотілось. Ну і, коротше, прибігають її батьки, <laughs> такі залітають, забирають торби, і вони дві години побули тут, оказується. Так що знову я вже давай все отсувати, все складати, забирати. Коротше, оцю сушилку забрала сразу і забрала все, коротше, барахло в сторону. Ну, на столі тут стіл передо мною. І, коротше, але вони вже все, вони вже пішли, тому що такі умови їм не підходять. Я спустилась, віддала цій вахтерше постіль. Вона каже, дві години побула, <laughs> і все, не більше. Нормальний хостел. Отличний, супер. Не підходить для молоді, для дітей там. Не підходить, коротше, для тих, хто хоче якихось умов. А для мене супер підходить. Тому що мені тільки поспати і все, і помитися. Це ще вона в душову. <laughs> Ні, вона заходила в душову, бачила. Там такі душові, звісно, теж не для дітей і принцес. Коротше, я така трошки рада, тому що думаю, блін, хотіла поїсти нормально, як тепер чавкать. Ну, зато тепер я відкрила вікно, тому що отак от прийде людина, і вона не хоче, щоб вікно відкрите було. А мені треба відкрите, тому що тут дихати нема чим. І оце ще стірка моя оця. Ну, коротше, коротше, якось так.
Ну, хай шукають кращого. Я не проти. <laughs> Абсолютно. Так мене тянуло сюди в кімнату, тянуло просто цього. От хотіла піти, і так думаю, скоріше. І навіть раніше пішла, зазвичай я пізніше. Якби я ще трошки затрималась, то вони б вже виїхали, я би не знала. А так хоч побачила людей. І вони побачили, хто живе. Вчора красилась, що попала, покрасилась. Я, може, колись доберусь до парикмахера, щоб перукаря, щоб мене нормально покрасив. Але на даний момент я не можу собі дозволити, тому що у мене гроші. Я ще, як ото потрапила в лікарню, не можу вибратись із цього. Ну, типа, як спіткнувся і ще далі щось там, оце гроші тільки шух, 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 шух віддаю. Півтори тисячі оренда кабінета, тисяча тут, потім інші оплати, потім їжа. І, коротше, навіть не можу на даний момент рахуватися там з деякими боргами. Ну, якось так. І дивлюся на ті стіни в кабінеті і розумію, що поки що я не можу дати ради. До того, як потрапила в лікарню, у мене якось люди йшли, йшли, йшли. Після того, як я вийшла, ідуть, але вже не так. То було більше, набагато більше. Трошки перерив і вже ти спіткнувся. Але дасть Бог, буде все добре, аби було здоров'я. Так що такі то справи. Була квартирантка. У мене таке нервове, я можу свою чолку туди-сюди шмикати. Ще такий колір. Ну, нехай буде поки що сіра-бура малинове. Може, пізніше розбагатію, то покрашусь. Хочу такі пасма, щоб були мілірування. Ніколи не фарбувалась. Вчора сама фарбувалась. Ну, ясно, що що попало, вийшло. Треба нормально. Раз покраситись, а потім просто підкрашувати. Так що такі то справи. В такому бізнесі, як я починаю, не можна потрапляти ні в лікарні, нікуди, ні що. Треба працювати, працювати і працювати.
Я трошки відчула різницю. Хоча, слава Богу, гріх скаржитись. І так, отлично, супер. Ось поміняла житло. Як не як, а є де переночувати. Як я від, трохи відремонтую ту кімнату, кабінет, поставлю там диван, кухню, ну і таке, то, можливо, я перейду туди. Просто буду ходити в душ, в басейн. Можна купити абонемент і ходити в басейн ввечері. А так, є такі навіть складані тазики. Якщо всі вже розійдуться, можна митися. Бо якщо мені тут не дадуть мельдунок, якщо я не доб'юсь, тому що вони не проти, просто в ужонді не хочуть мельдувати, то мені, в принципі, не дуже то смисл є. Треба буде просто зекономити, бо зимою буде більша оплата, комунальні будуть. Так що отак от викручуємось. Ну, нічого, прорвемось. Я вже тут маю такі, як її, господі, кав, кава, кавомашина. Кав, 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 кав. Коротше, кавомашина є. Трохи відсунула все з стола. Бо весь стіл я заставила. Ну, та дівчина, звісно, не думаю, що вона злякалась моїх речей. Скоріш за все, їй вся оця атмосфера <laughs> не зайшла. Вона думала, щось буде трошки з ремонтом. Ну, тут ні, тут трошки без ремонту. Але, в принципі, пристойно. Для мене важливо, щоб ніхто мене не трогав, не було п'яних і а щоб не було паразитів. Все, все інше мене не цікавить. В принципі.